Так, народ, попала мені така роботка. Є такі от завіси від пічки для аналізів якоїсь. І проблема в них така. Завіси не дешеві, їх треба замовляти з Німеччини. Ну, не так ціна їх там $500 пара. І чекати треба невизначений термін. Ну і вони час від часу заходять до мене на ремонт. А поломка яка? Тут шліци слабенькі, тут якийсь алюміній такий собі. І шліци стираються, і оця частина завіси через пружину починає вилазити. Коротше, і люди по місці брали, там щось кернили. Ну, це, звичайно, що їм не поможе та керновка. Я такий простий вихід маю з цієї ситуації. Я просто сверлю різьбу М4, вкручую туди гужон. Може, тут буде ліпше видно. І все. Кладу його на різьбовий герметик. Роблю. Ой, на різьбовий клей. Герметик, не знаю, як то правильно. Фіксатор різьби. Сверлю, нарізаю різьбу, закручую. І саме основне це отут на цьому валі зробити лиску. Пропиляти, щоб наш гужон зайшов в ту лиску, і тоді вже, по-перше, у нас ні сюди не поїде, ні прокрутиться. Це вже не перший такий ремонт. Схема робоча, так що в кого попаде якась така штука з такою бідою, нарізайте просто гужон і все. Нічого тут кернити не треба, бо це все до одного місця, воно нічого не допоможе. Так що робіть гарно. Не займайтесь рукоблуддям таким, як хтось займався. Ця пружина, ну, ми з клієнтом поговорювали, бо клієнт хоче про запас зробити такі завіси ще повністю з нуля, але ми внесемо зміни, каже, що пружини цієї не треба, то ми просто вифрезуємо отаку частинку і оцю, і воно буде на штифті стояти такому, і все. Без цих всіх пружин, валів довгих, це нікому не потрібно. Каже, що воно там зовсім ніякої ролі не грає. Ну, ні, то ні. Бажання клієнта будемо виконувати. От така то проста робота.
Кругом бігом з пошуком мечика і сверла під різьбу займає, ну, хвилин <laughs> 20. Хай буде. Тут він ще не встиг запхати свої рученята з керном. Тут гарно все, чітко. А отут не дуже красиво, тут керном побив. Ну, таке. Воно на роботу не впливає, але ліпше того не робити. То є дурість. Так що робіть гарно.